Доброго дня. Хочу подякувати сьогодні компанії Best за юридичну допомогу. Компанію Best мені порекомендував мій знайомий, який також неодноразово звертався до- за допомогою і порекомендував мені. Працюю з компанією вже другий рік. Е, Було два суди, які ми, звичайно, виграли. І на даний момент компанія займається поверненням коштів, які були незаконно списані з банківської карти. Е, Ну, що я можу сказати? Компанії я дуже вдячна, е, тому що за їхній професіоналізм, дійсно професіонали. на- Ну, рекомендую всім, хто зіткнувся з проблемою колекторів, банків, е, х- е, виконавчої служби, так як в моєму випадку було арештоване майно. Е, Ну і, звичайно, ваші проблеми будуть вирішені на вашу користь за короткий період. Тому хочу ще раз подякувати юридичній компанії Best за їхній професіоналізм. Дійсно, люди на своєму місці. Дякую вам, здоров'я, мирного неба нам і всього самого найкращого. Дякую.